Друзі, радий вітати вас на каналі У пошуках золота та скарбів. Вітер сьогодні просто неймовірний, а я шукаю в полях щось, щоб вам показати. Напікав якусь мідну монетку, яка після оранки просто лежала зверху. І зараз ми разом з вами будемо дивитись, що це у нас таке. Так. Застосовуємо старий перевірений метод миттєвої чистки непотрібних какаліків. І бачимо, що двоглавий орел. Угу. Одна копійка. А рік? Так. Ага, не вийшло. Ein Moment. І є. 1910 рік. Останній правитель Російської імперії Ніколашка II. Мідяк як мідяк, нічого серйозного воно не коштує. Фух, друзі, ось поміж купи слідів спіймав тихенький сигнальчик і виловив середньовічне срібло. Гей, це в нас якийсь солід приблизно 17 століття. І перша така собі напівзалікова знахідка. Так, забираємо. Зайшов, друзі, дуже далеко від річки, бо з сигнальчиками якось не дуже. І ще одне срібло. Знову середньовічний солід. Так, цього разу, мабуть, трошки підчищу цю монетку. Можливо, рік разом з вами зможемо розібрати. Стан, здається, тут непоганий. Так, це в нас солід 1624 року. Викарбований в часи правління короля польського та великого князя Руського Литовського Сигізмунда III Вази. Коштує така монетка небагато. 50, 70, ну, може 100 гривень в дуже гарному стані. Подивіться, друзі, все вже тут в слідах, і моїх, і чужих, але і тут вдалося виловити мені от таку блоху. Дивіться, маленька монетка, так звана чешуя. З одного боку тут напис «Великий якийсь московський царьок», а з іншого вершник.
Повернувся, друзі мої, я все ж таки назад до річки. І знайшов біля неї клаптик, де камради не походили. Бачите, по тракторних слідах. І дивіться, що копнув. Хрестик, хрестичок Київської Русі. Це в нас прорізна хрестоподібна привіска. Десь приблизно 11-13 століття. На жаль, от бачите, один промінчик пошкоджений. Але й так диво, що вона така крихка зберіглась, ще й в такому <laughs> стані. Аграрії рубають усе кожен рік. Вже, мабуть, століття підряд. Дійсно, шкода, що не ціленька. А була б ціленька, то коштувала б приблизно от стільки. Друзі, сонечко вже сідає, а в мене середньовічний перстень. <laughs> Такий от простенький. Якісь тут є візеруночки. Щось нашкрябав попередній власник років так 400 тому. Але що воно таке, відомо було вже, мабуть, <laughs> тільки йому. І ще одна, друзі мої, мабуть, вже остання на сьогодні знахідочка. Трапилось, як часто на цьому полі буває, щось маленьке, кругленьке і срібленьке. Ох, подивіться, подивіться, яка краса. Литовський вершник. Це в нас середньовічний подвійний динарій. А рік 1566, часи правління Сигізмунда II Августа. Це вже приємна знахідочка. І головне, стан, як бачите, дуже гарний. Така монетка може коштувати на сайті для колекціонерів Віоліті 100, 200 і навіть 300 гривень. Що ж, друзі, сонечко вже зайшло за обрій, і от такі у нас з вами сьогодні знахідочки. Майже все ви тут вже бачили, окрім двох гудзиків гирьок та ще двох середньовічних монеток, на яких, на жаль, нічого не видно. А тому, як завжди, ставте свій лайкос, підписуйтесь на канал, жмакайте на дзвіночок, аби не пропустити нові пошуки старовинних монет і артефактів. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.